Мій рід великий і чудовий, йому не буде забуття. В нім чую серця я биття майбутніх поколінь далеких.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти про берегиню нашого роду, нашу старійшину, нашу маму, бабусю, прабабусю, прапрабабусю, яка шістнадцятого квітня святкує дев'яносторічний ювілей. Це Колінько Віра Никифорівна. Бабуся була, народилася в багатодітній родині. Дитинство було, звичайно, в ті часи важке. В шістнадцять років вона була примусово вивезена в Німеччину на роботи. Спомини про війну бабусі завжди такі тяжкі, але викликають багато відчуттів в її серці, хвилювань. І сьогодні вона теж хоче ними поділитися з нами.
Остарбайтери. Хто вони? Скільки їх? Яка сила штовхнула їх в годину воєнного лихоліття покинути рідну домівку? Яка подальша доля цих людей? Ті, кому сьогодні за вісімдесят, могли багато розповісти про них. Ті ж, кому всього лише за двадцять, знають про них хіба що зі спогадів своїх рідних.
У сорок третьому годі прийшов Степашко.
Угу.
Сказав, що збирайте вещи і буде, будемо йти в комендатуру. Пішли ми в комендатуру, дівчата. Ой, Господи, на утро нас вже відправляли у Германію. На, у товарняка, товарняки ті поїзда.
Угу.
Ну, а
Скот, ми усі їхали. Туди приїхали у город Глац.
Угу.
Тоді нас купляли.
Її, Віру Никифорівну, купив господар з міста Петельці. Господар був сам шахтарем. Але господарство тримав велике, доводилось працювати в полі. Сіяла зерно, косила, в'язала снопи, молотила, працювала й в будинку, доглядала дітей, варила їсти. Тяжкою була праця в неволі. Але звістка про перемогу для Віри Никифорівна була найкращою. Радості не було меж. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році звільнили американці. Довго добиралася додому. Приїхавши в рідне село, працювала в колгоспі «Перемога».
Наша бабуся неодноразово за те, що гарно працювала пташницею,
Е, Була, мала безліч нагород, скажімо, того часу були та постійні змагання між групами. І от мала такі значки, як побідитель соцсоревновання. З часом за те, що гарно виконувала свою роботу, бабуся була нагороджена орденом Трудового Червоного прапору.
Напередодні сімдесятиріччя з Дня Перемоги ми хочемо привітати нашу пра- прабабусю зі святом. З Днем Перемоги, зі святом я тебе вітаю. Радості, щастя, здоров'я бажаю. Хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють і стеляться трави. Бажаю тобі я сто років прожити. Нехай тебе люблять онуки і діти. Нехай тебе старість не квапить, минає, і серце твоє хай нещастя не крає. Живи ти ще довго на світі оцім, на радість онукам і дітям своїм. Зі святом!
Спасибо.
Ми тебе вітаємо зі святом.
Родина – стовбур дерева міцного. Це батько й мати, бабці й дідусі, тітки й дядечки, всі до одного, ну словом родичі і близькі усі. Коріння роду треба добре знати, дітей навчати, поки ті малі. Бо що то за людина без коріння, як перекоти поле, що летить? Без роду племені, його благословення не може праведно на цій землі прожить.